Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Чергова атака Росії на Україну, зокрема на Львівщину, відбулася цієї ночі над ранок. Про її наслідки поговоримо із Андрієм Годиком, першим заступником голови Львівської ОВА. Вітаю вас.
Вітаю.
Ранковий удар по Львівщині. Що можна сказати станом на зараз, на цю годину, на цю хвилину?
Ворог завдав комбінованого удару з поєднанням і крилатих ракет, і БПЛА. Внаслідок удару пошкоджено три об'єкти, було три локації ударів. Один із них – це енергетичний об'єкт, інший – це складські приміщення, і третій – це промисловий об'єкт. Важливо наголосити, що жоден із вказаних об'єктів жодного відношення до сфери оборони чи оборонно-промислового комплексу відношення не має. Тому, як наслідок, Росія далі продовжує системно бити по об'єктах саме цивільних. Що маємо на даний момент? По складських приміщеннях продовжується робота наших надзвичайників в частині локалізації пожежі. Пожежа є доволі великою, масштабною, у зв'язку з тим, що там зберігалися автозапчастини, в тому числі шини, які, на превеликий жаль, горять дуже добре, тому роботи наші надзвичайники мають багато. З іншої сторони, можу констатувати на дану хвилину, що повідомлень про потерпілих і загиблих немає. То, якщо можна так говорити, єдина позитивна новина в світлі обстрілів ранкових. Крім цього, надходять повідомлення від мешканців, від органів місцевого самоврядування, що неподалік від епіцентру вибухів, по цих об'єктах, які я зазначав, є факти вибитих вікон, пошкоджених транспортних засобів, прибудинкових територій. Як наслідок, після закінчення всіх невідкладних екстрених дій, як наших надзвичайників, так і слідчо-оперативних органів, буде здійснено обстеження вказаних об'єктів, на підставі чого власники майна зможуть звертатися як до держави, так і до органів місцевого самоврядування за тою чи іншою компенсацією.
Тобто, я правильно розумію, пожежу станом на зараз ще не загасили, оскільки це великі масштаби і горить воно довго. І загалом, що можна казати от на вже з ситуацією, з ліквідацією наслідків? Тобто все це триває, окрім пожежі.
Крім пожежі, маємо ще перебої з електропостачанням, внаслідок чого диспетчером Укренерго було спочатку задіяно графік аварійних відключень, проте з 9 години по Львівській області запроваджено графіки погодинних відключень. На сайті Обленерго опубліковані актуальні графіки для кожної з черг. Кожен абонент зможе перейти, пересвідчитися і переконатися, в якій черзі він перебуває, а також побачити актуальну інформацію по наявність електропостачання в ті чи інші години. Надіємося, що нашим енергетикам вдасться стабілізувати ситуацію і графіки погодинних відключень будуть суттєво меншими.
Чи можемо ми стверджувати станом на зараз, що удар цей нічний був спрямований на Львів?
Перепрошую, погано питання почув.
Кажу, чи можемо стверджувати станом на зараз, що все ж головний удар був спрямований на Львів?
Ну, насправді не можна сказати тільки про Львів, тому що якщо говорити про локалізацію об'єктів, та вони розкидані по різних локаціях, це три різних локаціях, в тому числі в різних районах області. Тому про якесь єдине спрямування в конкретний населений пункт або об'єкти населеного пункту говорити не можна.
Також ми бачили в соцмережах фото про дим над Львовом, який такою густою хмарою здійнявся. Яка ситуація зі станом повітря зараз? Чи є небезпека?
На даний момент, по тих оперативних даних, які є станом на 10 годину, загрози для здоров'я мешканців немає. Показники стану повітря моніторяться. У випадку би перевищення тих чи інших граничних показників ми будемо оперативно інформувати не тільки про їхнє перевищення, а й про алгоритм дій у випадку, дійсно, якщо така ситуація буде.
Тобто ці поради, про які я читала зранку, не виходьте краще з дому і зачиняйте вікна, не панікувати. Правильно розумію.
І це, перш за все, точно не панікувати. Якщо є можливість утриматись, перебувати неподалік від епіцентру пожежі, це точно вітається. Але якщо ми говоримо, знову ж таки, про показники, на даний момент вони, тобто граничні межі не перевищені.
Міська влада Самбора теж повідомляла про пожежі після ударів. Яка ситуація зараз там? Чи маєте якусь інформацію про це?
Пожежа в Самборі локалізована, там дійсно було пошкоджено об'єкт, промисловий об'єкт, цивільний об'єкт в сфері деревообробки. ДСНС свою роботу вже завершує, після цього переходить черга до наших правоохоронців, які будуть фіксувати злочинні діяння Російської Федерації.
Насправді, так як ви з самого початку зауважили, найважливіше, що немає жертв і цього треба триматися. Дякую вам за інформацію. Андрій ГОДИК, перший заступник голови Львівської ОВА, розповів нам про наслідки удару Російської Федерації по Україні, зокрема по Львівщині цієї ночі. Дякую вам.
Дякую вам.